Молодіжні команди з дев'яти регіонів зустрілись на чемпіонаті України серед юніорів з пішохідного туризму в селі Дениші. До цих змагань учасники готувалися впродовж тривалого часу і щорічно досягають нових висот у цій спортивній дисципліні.
В тому році я виповнила кандидата в майстера спорту України з спортивного туризму, та також я кандидат в майстера спорту з спортивного орієнтування. Тільки що пробігла, мені дуже подобаються змагання, дуже мотивує тренера, дуже на високому рівні проводяться змагання, дистанції дуже подобаються. Вчора ми бігли крос-похід, дуже сподобалися етапи.
Чемпіонат організували Федерація спортивного туризму України спільно з Українським державним центром національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді. Цьогоріч його проводили вже п'ятдесят четвертий раз. Участь у змаганнях взяли близько двохсот учасників. Молодь демонструє свої вміння як у команді, так і на особистому проходженні дистанції у природних умовах.
Команди, що треба відзначити, не лише від західних областей, але дуже приємно, що, незважаючи на надзвичайно складну ситуацію, у нас у чемпіонаті з пішохідного туризму беруть участь команда Сумської області, Миколаївської області, Чернігівської області, прифронтових областей.
На четвертий день змагань юні спортсмени та спортсменки долали особисту дистанцію, мали пройти імітації скель, яри та вертикальні підйоми. Для цього судді виділили їм півгодини.
Два дні до цього в нас були змагання командної смуги перешкод. Це коли шість учасників відразу біжить і долають схожі етапи, плюс в них було трошки складніше, бо вони давали ще й водні перешкоди. Вчора була дистанція крос-походу. Учасники долали дистанцію з орієнтуванням по місцевості і також проходили технічні етапи. Там дистанція складала, якщо не помиляюся, біговий час був біля п'яти годин.
Через повномасштабне вторгнення деякі команди не мали змоги тренуватись в умовах лісової місцевості. Одна з таких – Бориспільська. Попри складнощі військового часу, спортсмени продовжують брати участь у змаганнях.
Це не просто якийсь гурток для занять, що це, це сім'я, це команда, це підтримка колосальна, у, у, особливо в наш час. От ви знаєте, як ми живемо, ми з Київської області, у нас там постійні вибухи, постійні якісь Нещасні випадки. Ми багато тренувань проводимо в укриттях, і діти один одного підтримують. Якщо вночі щось трапляється, вони всі зізвонюються, вони всі списуються.
Змагання тривали упродовж тижня, а у перервах між проходженням дистанцій учасники відпочивали, спілкувалися з однолітками та весело проводили час. Окрім того, один із спортсменів відсвяткував день народження.
Дуй верхню! Верхню дуй! Поки не задуєш!
Днем народження!
Бігав дистанцію, дистанція мені дуже сподобалась. Трохи тяжко, але справився. Йшов, не здавався. Найтяжче, напевно, крутка вниз та крутка вгору. Там найбільше викладаю сил і найбільше сил там уходить. Багато суєти робив, лишніх рухів робив. Це моя проблема в туризмі. Це треба усувати і далі буду бігати краще.
Паралельно з пішохідним чемпіонатом відбулися змагання із велоспорту. На Житомирщині їх проводять лише вдруге. Учасники мали пройти велокрос із перешкодами.
Вона динамічна, красива серед гарного житомирського лісу. І досить вона конкурентноздатна, бо якщо брати загальний підсумок змагань, то крос гарно впливає на результат.
Чемпіонат мав декілька дистанцій. Одні потребували проходження траси на швидкість, інші складались з комплексного результату з фігурного володіння, велокросу та тріал, тобто подолання природних перешкод. Учасниця з Харківської області Дар'я брала участь у чемпіонаті вперше. До цього її команда активно готувалась до змагань, аби здобути омріяні медалі.
Дуже складна. Не знаю, на кінці вже я вже не, не могла їхати. Ровна дорога ось тут на кінці, тому що вже ти їдеш, у тебе нема сил. Ти ось тут на старті ти гониш, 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 крутиш, крутиш, і тебе вже на, на кінець нема сил, взагалі нема. Зараз, ну, біль в ногах, в глазах все крутиться.
Чемпіонати присвятили пам'яті спортсменів-туристів, які стали на захист України і віддали свої життя за незалежність нашої держави. За результатом тижневих турнірів у пішохідному туризмі першість здобули вихованці Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді, а у велоспорті – команда з Вінницької області. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.